Давайте виконаємо практичну роботу 4.8. Перше завдання – розгадати ребус. Завдання номер 2. Створіть проект, у якому лисичка охороняє своє житло. Так, переглянемо з вами скрипт. Коли прапорець натиснуто, лисичка наша повинна бути завжди у цих координатах. А коли ми будемо натискати клавіші стрілки праворуч, ліворуч, вгору та вниз, вона буде змінювати образи. Коли ми натискаємо праворуч та ліворуч, вона буде повертати у заданому їй напрямку. Якщо ми повернемо в напрямку 90, це повернути її праворуч, а мінус 90 – це повернути її в напрямку ліворуч. Щоб вона рухалася, нам потрібно перемістити її на 10 кроків. І якщо на межі, то відбити. Це для того, щоб вона не заховалася за межею сцени. А коли ми будемо натискати стрілку вгору або стрілку вниз, вона буде змінювати свої образи, вона буде вставати або присідати відповідно. Додаємо такий фон сцени і обираємо образ нашої лисички, де вона сидить. Задаємо їй координати появи, вона буде завжди тут з'являтися. І рухатися за допомогою стрілочок. Завдання номер 3. Створіть та запустіть програму, яка керує мишею за допомогою клавіатури. Так, ми вже навчилися з вами і знаємо, що можна запрограмувати спрайтика так, щоб він рухався за допомогою клавіатури в різні боки. Якщо, наприклад, ми хочемо, щоб наш спрайтик рухався вправо або вліво, ми задаємо відповідну команду «повернути в напрямку». Так, і обираємо. Якщо нам треба, щоб спрайтик рухався праворуч, то це у нас 90 градусів. Якщо ми хочемо, щоб спрайтик рухався ліворуч, то це мінус 90 градусів. Також потрібно додати, щоб наша мишка рухалася вперед і назад. Так само повертаємо її в напрямку вгору і повертаємо її в напрямку вниз. І задаємо, щоб вона при цьому рухалася на 10-15 кроків. Це вже як ви хочете, щоб вона швидко чи повільно рухалася. Завдання номер 4 – це вікторина «Рух у Scratch». Давайте виконаємо завдання номер 2. Знайдемо спрайт нашої лисички. Обрати спрайт. Переходимо в вкладку «Тварини». Так, тепер знайдемо тло сцени. Обрати тло. Поза приміщенням є. Тепер перше, що ми зробимо, це змінимо образ нашої лисички. Вона повинна бути із образом FoxB. Події, коли прапорець натиснуто, перемістимо її у задані координати. Розташуємо її на сцені, де ми хочемо, щоб вона у нас з'являлася.
Зараз вона у мене знаходиться у координатах мінус 158, мінус 149. Можна задати також ті координати, які у нас є в практичній роботі. А можна взяти координати, де ми її поставили. Вони у нас відразу вже тут відображаються. Перемістити в ці координати. X мінус 158, Y мінус 49. Як вам зручно. Можете переписати, можемо залишати. Тепер нам потрібно запрограмувати події, коли ми будемо натискати клавішу. У блоці події є різні варіанти, як може починатися наш проект. Коли клавішу якусь натиснуто, або коли натиснуто на спрайт. Можна також, щоб спрайтик наш починав щось робити, коли зміниться тло, або коли гучність буде, або навіть є, коли отримає спрайтик повідомлення, він буде виконувати якісь дії. А нам потрібно, щоб починалося, коли натиснуто на клавішу. Але не клавішу пропуск натиснуто, а будемо клавішу праворуч натиснуто. Якщо ми натиснули клавішу праворуч, мені потрібно, щоб лисичка повернула праворуч і рухалась на 10 кроків. Давайте спробуємо. Повернути в напрямку, щоб це було праворуч. Давайте перевіримо, 90 – це праворуч чи ліворуч? Наша стрілочка дивиться праворуч. Отже, повернути в напрямку праворуч, все так і залишаємо, 90 градусів. Стиль обертання зліва направо. І додамо команду, якщо на межі, то відбити. Але нам ще потрібно, щоб наша лисичка змінювала свій образ. Переходимо в вкладку «Вигляд» і змінимо їй образ на Fox A. Обираємо цей перший. Тепер є. Як тільки нашу стрілочку праворуч ми натискаємо, наша лисичка змінює свій образ. Але ми не додали, щоб вона рухалася. Тому я клавішу натискаю, образ її змінюється, але вона не рухається. Перемістити на 10 кроків. Тепер спробуємо. Тепер вона переміщується праворуч на 10 кроків. Давайте продублюємо це і запишемо, що ж вона повинна робити, коли ми будемо натискати стрілку ліворуч. Змінюємо. Стрілка ліворуч натиснута. Повернемо її ліворуч. Це буде мінус 90 градусів. Стиль обертання зліва направо, якщо на межі, то відбити, щоб вона не заховалася, і перемістити на 10 кроків. І залишимо їй цей самий образ. Тепер наша лисичка рухається то вліво, то вправо. Запрограмуємо тепер, щоб вона змінювала свої образи, коли ми натискаємо стрілочку вгору та стрілочку вниз. Події, коли клавішу не пропуск, а стрілку вгору натиснуто, що вона буде робити? Нехай змінить свій образ на Fox C.
Продублюємо це. І коли ми будемо натискати стрілку вниз, вона змінить свій образ на Fox B. Давайте тепер перевіримо наш проект. Вона рухається за допомогою стрілочок вліво та вправо і за допомогою стрілочок вгору та вниз. Все добре. Даємо назву нашому проекту. Лисичка охороняє своє житло. Натискаємо на кнопочку «Поділитись». Копіюємо посилання, знову натискаємо Copy Link. Перейдемо до Google класу «Додати або створити посилання» і додаємо наше посилання. Наш проект додався, все добре. Тепер виконаємо з вами проект «Мишка та пончик». У практичній роботі нам сказано, що потрібно запрограмувати нашу мишку так, щоб вона рухалася за допомогою клавіатури. Давайте трохи його змінимо і зробимо його цікавішим. Так, перше, що зробимо, видаляємо нашого спрайтика і знайдемо мишку. Переходимо в вкладку «Тварини». Знайшли мишку. Тепер знайдемо спрайт нашого пончика. Їжа. Так, розташуємо пончик наш вгорі сцени. Нашу мишку розташуємо десь тут. Запрограмуємо її координати появи. Вона завжди повинна знаходитися у цьому місці, коли ми починаємо наш проект. Отже, події, коли прапорець натиснуто, перемістити її у ці координати. Для цього ми її тут розташували. Це у мене зараз координати x мінус 174, y мінус 133. Перемістити у ці координати. Тепер запрограмуємо нашу мишку так, щоб вона у нас рухалася за допомогою стрілочок. Ми вже можемо рухати спрайтика за допомогою стрілочок вправо та вліво, так як ми робили з лисичкою. Давайте спробуємо це повторити. Знайдемо цю команду, коли клавішу пропуск натиснуто, змінимо на стрілку праворуч натиснуто. Повернемо її в відповідному напрямку. Праворуч. Давайте перевіримо. Так, все правильно, це вона йде праворуч. Перемістити на 10 кроків. Якщо на межі, то відбити. Стиль обертання зліва направо. Давайте продублюємо і змінимо уже стрілка ліворуч натиснута. Повернемо її в напрямку ліворуч і залишаємо так само. Давайте продублюємо і запрограмуємо, коли буде стрілка вгору та вниз натиснута. Стрілка вгору натиснута, повернемо її в напрямку вгору. Давайте залишимо так і спробуємо продублюємо, коли стрілка вниз натиснута. Опустимо її вниз.
І перевіримо наш проект. Тепер наша мишка рухається. Вправо, вліво все правильно. Вона повертає в правильному напрямку, все добре. А якщо ми натискаємо вгору, вона рухається вгору, але неправильно. Вгору і вниз вона не повертається в потрібному напрямку, тому що стоїть у неї стиль обертання зліва направо. Давайте його змінимо і скажемо навколо тільки для стрілки вгору та стрілки вниз. Тепер, коли ми вправо рухаємося та вліво, вона повертає правильно. І вгору також вона у нас рухається правильно. Нам хотілося б якось урізноманітнити цей проект, щоб наша мишка не просто там з'являлася і рухалася за допомогою стрілочок, а нехай вона дістанеться до пончика. Що ж буде, коли ми дісталися до пончика? Так, пройшли цей ми шлях. І тепер запрограмуємо уже наш пончик так, що якщо торкається нашої мишки, є така умова, якщо торкається вказівник, ми можемо змінити. Якщо торкається mouse 1, то що буде? Ми можемо задати, щоб нам сказали, там, похвалили нас, говорити молодець, або будь-яку команду, яку ви захочете. Але будемо це робити, коли прапорець натиснуто, щоб у нас перевірялася завжди ця умова. Коли прапорець натиснуто, якщо торкається mouse 1, то виведеться повідомлення на екран «Молодець». І потрібно це робити завжди. Обов'язково додаємо наш цикл завжди. Тепер перевіряємо. Наша мишка з'явилася у заданих їй координатах. Спробуємо дістатися до пончика. Молодець! Є. Наш проект готовий. Ви можете самостійно додати будь-який фон сцени, можливо, змінити смаколики, до якого буде діставатися мишка. Це вже на ваш власний розсуд. Давайте назвемо його «Мишка та пончик». Натискаємо «Поділитися», копіюємо посилання, знову copy link, переходимо до Google класу, додати або створити посилання. Так, наші два проекти завантажені, все добре. Натискаємо кнопочку «Здати». Практичні завдання до нашої практичної роботи виконано.